Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Що ж, в Раді готується законопроект номер 8082 про те, щоб постарше людей, тобто пенсійного віку, забирати посвідчення водія. Чому це роблять, які умови додаткової перевірки, щоб це посвідчення водія вам лишили, що там прописано в тому законопроекті, давайте я вам розповім. Але перед тим хочу нагадати, що вже час перезутися на зимню гуму. Я от собі позавчора перезув. Їде, як то взлітає космічний корабль, так непривично. Але, тим не менше, це ваша безпека. Крім того ж, готують законопроект, ну, ще його не голосують, але він вже декілька разів світився в Раді про те, щоб якщо ви зимою на літній гумі, то давати штраф. Ну, про це я розповідав раніше на Автотемі, можете передивитись, а давайте зараз про забирання саме посвідчення водія. Розбираємося. І так, законопроект 8082, що передбачає? Він передбачає те, що якщо людині виповнюється 65, то посвідчення водія її типу анульовувати, а потім давати можливість його поновити, якщо вона відповідає певним характеристикам і параметрам. Яким параметрам має відповідати людина? Заявлено, що з настанням цього віку в людини погіршуються її фізіологічні можливості. Може впасти там зір, реакція, все інше. І тому людині потрібно повторно проходити лікаря. Повторно проходити лікаря, якщо лікар дозволить користуватися автівкою далі, то права типу віддають назад. Але вже не ті, що у вас були, а тимчасові, ну вони типу не тимчасові, а з терміном дії 5 років. Ну, тобто після 65 права видавати не довше, ніж на 5 років. І проходження лікаря в 65. Після 70 проходження лікаря кожні 2 роки, тобто в 70, 72, 74. Після 75 проходження лікаря кожен рік. Кожен рік ви маєте проходити лікаря, і щоб він давав довідку про те, що ви вміняємі, що ви можете керувати автівкою, що у вас все нормально з зором, слухом, з реакцією, зі всім. Там ще психолог обов'язково є, що ви не... Ну, що все нормально, що дах на місці, ну, це я так образно, да? Но ви зрозуміли про що. Тож, якщо цей законопроект буде прийнятий, а що його приймають? Вау! Бо ми йдемо в Європу, а там такі вимоги, там такі правила, ми підганяємо своє законодавство під європейське. Тому якщо буде такий швидкий вхід в Європу, то треба все швиденько підігнати. І от в зв'язку з цим підганяється і ця вимога. Тож, якщо буде прийнято, як тільки вам виповнилось 65, ваші права стають недійсні, типу, без додаткової довідки, медичної довідки. До речі, Вже зараз прийняли про те, що медичні довідки з 1 січня 2026 будуть електронними. Ну, тобто ви маєте сходити до лікаря і вам десь там в Дії чи де, чи в кабінеті водія буде відображатись ваша медична довідка. Мені здається, що це все підганяють ще й для того, щоб ці медичні довідки зробити обов'язковими, як то було раніше, для всіх водіїв. Зараз це коли ти лише отримаєш посвідчення водія, потім все життя ти їздиш, тобі тої меддовідки на щось не треба. Або коли ти працюєш на якомусь транспорті, там перевозиш людей, перевозиш вантажі якісь, да? Ну, тобто комерційному транспорті. Тоді, да, тоді медичні довідки повинні завжди бути. А на звичайні автівки, типу водіям, то не є обов'язковою вимогою. І от, мені здається, що все так підганяють, що ці меддовідки будуть, ну, типу, обов'язкові усім водіям без виключення. Скажуть, що побільшала кількість аварій, що безпека руху в небезпеці, для того, щоб покращити ситуацію на дорозі, давайте зобов'яжемо всіх водіїв проходити медобстеження, щоб, ну, всяке ж може за життя статися, да? Щоб виключити всі ці нюанси. І получається, вони, ну, якщо послухати отак зі сторони, то на 100% правий, да, та людина, яка так скаже. Але якщо тако розібратись, ну їздю я на цій машині, ну що в мене помінялося вже 10 років там я їздю, чи скільки, а за той час нічого не помінялося. І не має змінитися в найближчому майбутньому, ну, поки що не прогнозується. А так прийдеться, і я не думаю, що вони будуть безплатними, ще якусь частину грошиків віддати. Тому уважно слідкуємо за всією цією інформацією. Я на каналі Автотема, як завжди, вам розповідаю, тому дивіться уважно, щоб нічого не пропустити, тому що нововведень ціла куча. Подивіться попереднє відео, там розповідається, що буде з 1 січня усім водіям, до чого варто підготуватись. Змін теж доволі таки багато і кожна з них по-своєму важлива. Тож, давайте розбиратись разом і до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.